Любі друзі, дуже рада знову зустріти всіх вас посміхненими, здоровими.
Починається.
І ще, звісно, всім бажано, щоб були ми в мирі, але мусимо мати поки що те, що маємо. І всі бажаємо, щоб скоро настав на Україні мир. Е, я так сподіваюся, що всі ми є однодумці, тому що ми хочемо знати більше, чим ми можемо допомогти самі собі, своєму тілу. А тіло, то, як кожен з нас знає, це наш дім. Ми нікуди від нього не дінемося. Куди б ми не поїхали, чи не пішли, чи в іншу країну, чи в інший будинок переселилися, тіло то е, наша, наше все, і ми маємо дбати про нього. А як ми можемо дбати? Лише тим, що ми можемо дбати про кожну клітиночку, про кожну систему нашого організму, а їх ми знаємо із шкільної програми, їх є дванадцять. Отож, чим здоровіші наші клітинки і наші системи працюють як часики, тим здоровіші ми. А коли людина здорова, це означає людина щаслива, в неї є гарні мрії, в неї є бадьорість, завзятість, свіжі гарні помисли щоденні, і вона готова діяти і перемагати. Чого ж і ми і прагнемо. Ще раз попрошу кожного і всіх виключити свої телефони, поставити в беззвучний режим, тому що я сподіваюся, що кожен з вас хоче почути сьогодні щось те, що касається його, кожного, кожного моменту вашої тіла, вашої душі. Тому що ми, нас всіх об'єднала і зібрала компанія Біепік, яка нам е, пропонує продукцію клітинного харчування, яка розроблялася десятками років командою вчених і приносить кожному е, користь. Не від якихось хвороб. Ми не про хвороби, ми не про діагнози, ми про те, як бути здоровими, як дбати про себе, про свій дім, про свої системи і про свої клітинки. Сьогодні я дуже рада бачити всіх гостей, які є в цьому залі.
Я не вдома.
Неодноразово. І тих, хто в перший раз. А ще більше дуже хочу подякувати всім нашим гостям і лідерам, які е, приїхали до нас з Трускавця, з Львівщини, з Хмельниччини, е, з Тернопільщини, може ще з якихось міст я не знайома з вами, буду рада познайомитися.
Я не вдома. Я в Вінниці. Я в Вінниці, я не вдома.
Отож, дбайте про себе і слухайте уважно, і нехай кожному відгукнеться, нехай кожному відкриються вушка і відкриються очки, і ви почуєте і побачите себе на місці тих людей, які будуть вам розповідати про результати клітинного харчування, як можна бути здоровими, як можна жити без болю, економити на аптеках та бути фінансово незалежними. Тому що наша компанія продбала про все. І в цьому ви можете переконатися лише в тому разі, якщо будете уважними і якщо зробите один крок вперед і спробуєте. А зараз